В Польщі анонсували систематичні депортації іноземців, які порушували закон. Про це пишуть місцеві видання, а повідомив про це прем'єр-міністр Дональд Туск. Такі заходи, каже, матимуть запобігати нелегальній міграції. І ще, підкреслив політик, Польща перебуває в особливій ситуації, зокрема через наплив мігрантів на кордоні з Білоруссю, якому посприяли диктатори Лукашенко і Путін. Ну і також в цьому контексті Туск нагадав, що Польща прийняла близько 2 мільйонів біженців і з України. Ну і от, давайте до чергового, не знаю, чи то скандалу, чи то сенсації, чи то хто його знає, що воно таке. Американський журнал Time представив нову обкладинку за лютий, на якій мільярдер і винахідник Ілон Маск сидить у президентському кріслі, в кріслі президента США. Так, за словами журналістів, за короткий час у руках підприємця опинилася доля мільйонів держслужбовців. Його департамент ефективності уряду отримав контроль над ключовими агентствами, фінансовими системами, кадровою політикою. І видання вказує, що жоден приватний американський громадянин ще не володів такою владою над апаратом уряду. Крім того, схоже, що Маск і взагалі не підзвітний нікому, окрім президента США Дональда Трампа.